Привіт всім, хто завітав на наш канал. Сьогодні у нас дуже цікаве відео, адже ми поговоримо про одну з найочікуваніших подій у світі боксу – матч реванш Усик Дюбуа. Унікальні кадри з рингу саме тут, і якщо ви шукали інформацію про бій Усик Дюбуа реванш, то ви потрапили в потрібне місце. У цьому відео ми розглянемо не лише сам поєдинок, а й те, як можна вигравати на ставках на цей бій. Ставки на спорт – це завжди виклик, особливо коли йдеться про такий напружений і драматичний реванш, як цей. Важливо розуміти, що успіх у ставках залежить не лише від удачі, а й від грамотної стратегії. Перш за все, зверніть увагу на стиль бою обох боксерів. Усик славиться своєю витривалістю і технікою, тоді як Дюбуа – це сила і агресія. Для ставок це означає, що можна розглянути варіанти, де ставка робиться на перемогу в окремих раундах або на те, що бій триватиме весь регламентований час. Також є сенс розглядати ставки на те, що бої завершаться нокаутом або ж ні, це залежить від аналізу останніх поєдинків обох спортсменів. Якщо ви шукаєте, де зробити ставку на цей бій, то під відео в описі є посилання на сайт із прямою трансляцією і можливістю поставити гроші на будь-який із варіантів. Це дуже зручно, адже можна не лише слідкувати за боєм, а й відчувати азарт від кожного раунду. Не забувайте про розумний підхід до ставок, встановлюйте свій ліміт і не ризикуйте більше, ніж можете дозволити собі програти. Стратегія – це головне, тому радимо дивитися статистику, оцінювати шанси і робити ставки з розумом. І знову ж таки, якщо ви вже налаштовані вигравати на цьому бої, переходьте за посиланням під відео і зробіть свою ставку просто зараз. Підсумовуючи, хочеться сказати, що матч реванш Усик Дюбуа – це унікальна можливість не тільки насолодитись видовищем, а й спробувати свої сили у світі спортивних ставок. Тож не пропустіть свій шанс, користуйтесь стратегіями, аналізуйте і отримуйте задоволення від гри. Дякую, що залишаєтесь з нами. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео з ексклюзивними кадрами і корисними порадами. Успіхів у ставках і приємного перегляду!